Віталій Баталій Шахів грає проти Зе Шікафр. Франція, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок три. Угу. Давай, давай, швидше пограємо. Давай. Накидуй, накидуй. Там побачимо. Ой, слон джі чотири ще агресивніше зграє. Я тільки цього від тебе і чекаю. Ну, брати навряд чи йому добре, тут один-два ходи і мат буде. Тут мат, можливо, і не буде. Ну, і що? Лінія H зато буде відкрита. Можливо, це вже не так сильно, але пізно. Але it's good. Не знаю, що там хотів. Б'ю конем, кінь еф шість і мат може прилетіти. Угу. І що? Ну і що? Слон жі чотири. Слон еф п'ять. Це хід хороший. На жаль. Він б'є ферзем. Приходиться так іти. Що ти багато віддав? Тобі так не здається. Іди ферзем кудись, ну. Отак. Щоб кінь еф шість вже було нормально. Угу. Нема дурних.
Шах у нього. Ну дай шах, з'їж якість, що тобі. Не заважає твій слон, білі поля він захищає, розумієш? Поміняй його на туру, на цілу туру, в тебе матеріалу не вистачає. Що за суперник? Ну мені треба від зв'язки звільнитись. Ти зрозумій мене правильно. Ну, молодець. Ну, бий. Що тобі? Шершеляфам, да і все. Може, зі своїм словами конем на краях атакувати тепер. Вони раз. Це що за фокус? Ні, ні, ну з таким конем навряд чи далеко ти побіжиш, пограєш. Це кінець. Як? Якийсь удар такий є в тебе, да? Ти ж його знайдеш, мабуть. Якщо це... Ні. Ще й нема. Представляєте. Представляєте. Ні, так я відразу його і не виграв. Ви знаєте, я думав, що там буде все простенько. Ну, ну не так зразу, ще тримається. Та ні. Можливо, потім якось. Через хвилину, можливо. Другу, шістдесят п'ять на п'ятдесят. Нормально це вже. Типу, повітря короля є, можна віддавати. Правильно було кінь Е чотири. Слон Е чотири.
Ж шість, король еф один. Ну, король еф один прикольно виглядає, звісно, але не ясно, <coughs> як далі атакувати. <coughs> Це, каже, помилка. Тому що слон еф п'ять відразу, да, він це вхід. Там проблема в цьому ході, що от як тут, що кінь еф шість нема, тому що він б'є просто. Я не встигаю слона забрати. Так, а тут він мав зіграти. Ні, де він помилився? От тут. Тут слон еф п'ять він не зіграв, да? Дав шах. Непотрібний шах. Слону нема що робити, він, він не взаємодіє з іншими фігурами для атаки. Він якби контролює, але цього мало. Ну тут уже, да, вже перевага білих зли. От не один необережний хід. І те, що в суперника нема фігури, позиція у вас гірша. Да. Ну і фігури самі по собі стоять. Кінь на краю, слон тут також. Один слон еф п'ять добре тримає позицію, але цього мало. Тура а чотири. Треба було захистити, да, і звільнити ферзя якось. Від захисту. Так, тут він міг зіграти ферзь жэ п'ять краще було. Непоганий такий хід ферзь жэ п'ять. Розмін ферзів. Ой. Тура де чотири. Цікаво. Спокусився на е, якість, але проблема в тому, що в чорних реальний захисник е, позиції оцієї короля — це слон, тому що він тримає білі поля. У чорних, у білих все по чорному, і ось по діагоналі, по вертикалі десь все ось тут. Вже десь мати висять. Ну, суперник вирішив, що віддасть єдиного, єдину нормальну фігуру. Ну і з таким конем. Білі багато що собі можуть дозволити. Там уже якийсь мат всім ходів. А. Не забувай, що він просто сюди йде, да? А, ну ми просто з'їли. Типу, типу повторювати. Тут все рівно прийшлося їсти туру. Потім мат.